Активні висхідні потоки саме там. Формується шквалова брама, різкий, різке наближення хмар сюди. Можливо, там хвіст суперосередку. Основ не видно, бо аж за цими деревами знаходиться основа. Як підійде ближче, все буде видно, якщо не буде пізно. Дерев, щоб піднятися вище, немає, хіба що чердак в хаті, але то не варіант.